Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні ми напишемо підсумковий контрольний диктант з розділу «Синтаксис та пунктуація», адже ми вивчили вже просте ускладнене речення, навчилися ставити розділові знаки, а також диктант перевірить, як же ви вмієте писати слова на вивчені орфограми в п'ятому, шостому, сьомому класах. Отож, все, що вам потрібно, це приготуватися і дуже уважно слухати. Адже диктант – це коли ви слухаєте і записуєте речення, текст. Отож, диктант наш називається «Найбільша сила – людська думка». Запишіть, будь ласка, в зошитах сьогоднішню дату. Також слово «диктант» і зверніть увагу, що назву диктанту ми пишемо без лапок. Отож, для початку перше первинне ознайомлювання читання тексту. Слухайте, будь ласка. Найбільша сила – людська думка. Ще донедавна люди в Україні оминали по можливості сварки, хрестили рота, коли з язика злітало недобре слово. Великим гріхом вважалося когось проклинати. То не забобони, а глибинні закони космічного співжиття. Коли б ми знали, яке зло чинимо собі й планеті, посилаючи у простір злі думки, як захаращуємо власне життя злою енергією. Коли б відали, що ця духовна інфекція перетвориться невдовзі у фізичну. Наші предки були переконані, що образити думкою більший гріх, ніж вчинком. Думки – вічна енергія. Вони утворюють у космосі світлі й темні хмари, бо мають властивість притягувати до себе подібних, провисають над землею, звідки пішли, і невдовзі повертаються до неї. Ми самі, а не хтось інший, провокуємо стихійні лиха. Згадаймо, що війни, кров, ненависть завжди доповнювали якісь катаклізми, голод, море. Тож кожна думка матеріальна, і найбільше зло робимо собі, проклинаючи когось. Ось такий диктант на сто тридцять два слова. А зараз ми почнемо записувати текст по реченнях. І кожне речення теж буде вам зачитуватися три рази. Перший раз, щоб ви послухали, визначили межі речень. Другий раз записуєте його по словосполученнях. І коли ви чуєте паузу після словосполучення, ви можете натискати собі на паузу і з допомогою пауз, а потім відновлення аудіо, обрати зручний для себе темп запису цього диктанту. Отож, починаємо записувати текст за реченнями. Перше речення традиційно з абзацу. Слухаємо. Ще донедавна люди в Україні оминали по можливості сварки, хрестили рота, коли з язика злітало недобре слово. Пишемо. Ще донедавна Люди в Україні оминали по можливості сварки, хрестили рота, коли з язика злітало недобре слово. Перевіряємо речення. Ще донедавна люди в Україні оминали по можливості сварки, хрестили рота, коли з язика злітало недобре слово. Наступне речення слухаємо. Великим гріхом вважалося когось проклинати. Пишемо. Великим гріхом вважалося когось проклинати. Перевіряємо речення. Великим гріхом вважалося когось проклинати. Наступне речення слухаємо. То не забобони, а глибинні закони космічного співжиття. Пишемо. То не забобони, а глибинні закони космічного співжиття. Перевіряємо. То не забобони, а глибинні закони космічного співжиття. Наступне речення слухаємо. Коли б ми знали, яке зло чинимо собі й планеті, посилаючи у простір злі думки, як захаращуємо власне життя злою енергією? Пишемо. Коли б ми знали, яке зло чинимо собі й планеті, посилаючи у простір злі думки, як захаращуємо власне життя злою енергією.
Перевіряємо речення. Коли б ми знали, яке зло чинимо собі й планеті, посилаючи у простір злі думки, як захаращуємо власне життя злою енергією. Наступне речення слухаємо. Коли б відали, що ця духовна інфекція перетворюється невдовзі у фізичну. Пер... Записуємо речення. Коли б відали, що ця духовна інфекція перетвориться невдовзі у фізичну. Перевіряємо речення. Коли б відали, що ця духовна інфекція перетвориться невдовзі у фізичну. Наступне речення слухаємо. Наші предки були переконані, що образити думкою більший гріх, ніж вчинком. Пишемо. Наші предки були переконані, що образити думкою більший гріх, ніж вчинком. Перевіряємо речення. Наші предки були переконані, що образити думкою більший гріх, ніж вчинком. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Думки – вічна енергія. Пишемо з абзацу. Думки – вічна енергія. Перевіряємо речення. Думки – вічна енергія. Наступне речення слухаємо. Вони утворюють у космосі світлі й темні хмари, бо мають властивість притягуватися до, притягуватися до себе подібних. Пере... Записуємо речення. Вони утворюють у космосі світлі й темні хмари, бо мають властивість притягуватися до себе подібних. Перевіряємо речення. Вони утворюють у космосі світлі й темні хмари, бо мають властивість притягуватися до себе подібних. Наступне речення слухаємо. Провисають над землею, звідки пішли, і невдовзі повертаються до неї. Пишемо. Провисають над землею, звідки пішли, і невдовзі повертаються до неї. Перевіряємо речення. Провисають над землею, звідки пішли, і невдовзі повертаються до неї. Наступне речення слухаємо. Ми самі, а не хтось інший, провокуємо стихійні лиха. Пишемо. Ми самі, а не хтось інший, провокуємо стихійні лиха. Перевіряємо речення. Ми самі, а не хтось інший, провокуємо стихійні лиха. Наступне речення слухаємо. Згадаймо, що війни, кров, ненависть завжди доповнювали якісь катаклізми, голод, море. Пишемо. Згадаймо, що війни, кров, ненависть завжди доповнювали якісь катаклізми, голод, мори. Перевіряємо речення. Згадаймо, що війни, кров, ненависть завжди доповнювали якісь катаклізми, голод, море. Наступне речення слухаємо. З абзацу. Тож кожна думка матеріальна. Пишемо з абзацу. Тож кожна думка матеріальна.
Перевіряємо речення. Тож кожна думка матеріальна. І останнє речення. І найбільше зло робимо собі, проклинаючи когось. Пишемо. І найбільше зло робимо собі, проклинаючи когось. Перевіряємо речення. І найбільше зло робимо собі, проклинаючи когось. А тепер повернімося до початку і перевіримо увесь текст. Найбільша сила – людська думка. Ще донедавна люди в Україні оминали по можливості сварки, хрестили рота, коли з язика злітало недобре слово. Великим гріхом вважалося когось проклинати. То не забобони, а глибинні закони космічного співжиття. Коли б ми знали, яке зло чинимо собі, посилаючи собі й планеті злі думки, як захаращуємо власне життя злою енергією, коли б відали, що ця духовна інфекція перетвориться невдовзі у фізичну. Наші предки були переконані, що образити думкою більший гріх, ніж вчинком. Думки – вічна енергія. Вони утворюють у космосі світлі й темні хмари, бо мають властивість притягуватися до себе подібних, провисають над землею, звідки пішли, і невдовзі повертаються до неї. Ми самі, а не хтось інший, провокуємо стихійні лиха. Згадаймо, що війни, кров, ненависть завжди доповнювали якісь катаклізми, голод, море. Тож кожна думка матеріальна. І найбільше зло робимо собі, проклинаючи когось. Ось такий диктант. Сподіваюся, що ви успішно написали його. А на сьогодні все. Бажаю вам хорошого дня. Любіть і вивчайте українську мову. І пам'ятайте, що граматика керує навіть царями. До побачення!